Культура страхування, день третій. Тема військові ризики, які покриваються страховими компаніями. Так, це досить актуально в нинішній час, і страхові компанії створили продукти, які дозволяють частково застрахувати рухоме майно, автомобілі. Як правило, десять відсотків страхові компанії пропонують від вартості автомобіля застрахувати. Також пропонують і продукти медичного страхування від нещасного випадку, втрати життя внаслідок військових дій. Ці всі програми пропонують страхові компанії. Вигідно чи не вигідно, ну якщо розробили продукти, значить це вигідно. І що хочеться ще наголосити, те, що страхові компанії, вони <clears throat> або ж упускають ці виключення, ну, згідно додаткового договору, який доукладають з договору, з договорами, які укладалися раніше, або ж спеціально створюють такі продукти, які страхують саме військові ризики. Тому це досить актуально і це можливо, тому запитуйте своїх агентів, консультантів, це актуально в нинішній час.